Слова ці, вони підтверджуються тим, да, от як відрізнити, придумала я собі розумом чи ні. Воно просто енергетично заряджено. Ці слова, е, прям навіть одне слово може прийти тобі, але ти відчуваєш в ній заряд енергії. І цей заряд, він прям, ну, високовібраційний, да? Воно завжди, да, широко, оце воно є.
Так широко було.
Це і є те, що... Тому що висока вібрація, вона завжди тебе піднімає в вібраціях. Коли ти відчуваєш, що щось приходить, але ніби тобі, знаєш, так приземляє, да? Нічого, значить, може, трошки вилетіла з каналу, да? Знов собі відчуваю розширення, така опа, зловила розширення.
Угу.
Мені не треба там щось чекати, це, да? І воно завжди по-різному, теж себе в цьому не обмежу, як воно має прийти. Знаєш, типу, як, як, як я хочу. Покажіть мені картинки. Оце ж дуже всі так люблять. <laughs> Да? Хочу побачити картинки, і нічого не приходить. <laughs> А в них розвинений канал, да, чутливості, наприклад. І їм через от відчуття прям тілом, да, через цю енергію, енергія йде, от тобі треба цією енергією прям, знаєш, ніби вона так пропітується крізь твоє тіло, і тоді ти просто впізнаєш цю енергію, да, тому що слова – це і є енергія, це вібрація. Воно в тебе прям заходить так, і, і далі воно вспливає. Типу воно проходить через такий фільтр, в будь-якому випадку воно проходить через фільтр нашого розуму, для того, щоб конвертувати це в зрозумілі для нас слова. Але спочатку йде енергія. Спочатку ти завжди щитуєш енергію, тільки потім воно в щось переростає в зрозуміле для тебе.
Мені просто прийшла така картинка, ніби я кручусь. Отак от кручусь, і мені вітер якось так по руках йде. Просто ось така.
Да? Я теж тільки що сижу і відчула, як вітер пішов по руках.
Да. Ага.
Клас. Тобі просто треба цей образ розчинити. Ми їх представляємо як такі дядечки з крилишками, да?
Угу.
А це просто енергетична вібрація.
Угу.
Розумієш? Це просто вібрація, до якої ти підключаєшся, це певна частота.
Угу.
Якщо забереш цей образ, да, розчиниш цей образ, можливо, тобі буде простіше так підключатися просто до цієї частоти.
Ну, я, до речі, ага.
Тому що для душі, да, ось ці ангели, наставники, вони даються, прикріплюються до, до нас, е, і в них функція допомагати нам. Абсолютно в будь-яких, е, навіть самих звичних е, справах, які ти робиш навіть по дому. Е, і чим частіше ти будеш до них звертатися, тим більше зв'язок буде укріплюватися. За рахунок твоєї віри укріплюється зв'язок. Чим більше ти починаєш до них звертатися, укріплюється ось ця така невидима ниточка з ними, і тим більше вони можуть проявлятися в твоїй реальності. Через різні знаки, через е, якісь цікаві обставини. Коли ти них просиш, да, вони починають тобі підлаштовувати твою реальність під тебе, це просто, це просто якийсь magic, чесно. Ти, ну, коли комусь розкажеш, ну це просто прямо, ну ти не можеш це повірити, але це реально так і є. Воно просто ні звідки, знаєш, ніби щось відбувається. От твоє завдання налагодити з ними контакт.